Свіжі новини сьогоднішнього дня. Страшні новини про війну з Європою. З вами Кожухівський Олександр. До дві тисячі тридцятого року Росія хоче бути готовою до масштабного зіткнення з НАТО. Російська Федерація активно переходить на воєнні рейки, виробляє більше зброї та мобілізує більше солдатів, ніж потрібно для війни в Україні, заявив міністр оборони Нідерландів. У Путіна є наміри, можливості та стимули продовжувати свою імперську владу. Наш єдиний варіант – мир через силу. Ми маємо надати Україні надійні гарантії безпеки, і ми повинні зробити все можливе, щоб у випадку досягнення припинення вогню або мирної угоди це не було простою паузою перед новою хвилею наступу, наголосив міністр оборони Нідерландів. Польща закликала своїх громадян негайно виїхати з Білорусі. Це вже, до речі, плюс заклик. Ем зе ес Польщі рекомендує всім полякам залишити територію Білорусі через загострення ситуації, війну в регіоні та ризик безпідставних арештів. Також радять утриматися від поїздок до країни. У НАТО заявили про неприпустимість збивати дешеві російські дрони дорогими ракетами, заявив Марк Рютте. На запитання, чи вистачає альянсу необхідного обладнання, генсек відповів: у короткостроковій перспективі так. А про довгу перспективу хто думати буде? Зараз там вчаться в українців, яких не беруть в НАТО. Швидко розробляють технології, які будуть впроваджені найближчим часом. Екс-президента Франції Саркозі засудили до п'яти років ув'язнення, а це вже прецедент. Він може піти до в'язниці вже найближчими днями. Це перший випадок, коли за ґрати потрапить колишній президент Франції. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і бажаю вам гарного та прекрасного дня.